Вітаю вас, з вами Юлія Костюшко, це телеканал СК1, прямий ефір, громадське мовлення Житомир, де ми об'єктивно інформуємо вас про найважливіші події без цензури. В багатьох країнах вже давно використовують таке поняття, як географічне маркування продуктів, таким чином даючи можливість певним регіонам та місцевостям заробляти гроші на ексклюзивності продукції. Чи є для України таке явище ілюзією, чи все ж таки реальністю? Саме про це ми поговоримо з нашими гостями. Рада вітати Тетяну Зінчук, доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри з менеджменту зовнішньої економічної діяльності Житомирського національного агроекологічного університету. Доброго вечора, пані Тетяна. Та друга в нас є пані Тетяна, Тетяна Омельчук, заступник керівника служби якості з контролю готової продукції та сертифікації кондитерської фабрики ЖЛ.
Доброго вечора.
Доброго вечора, пані Тетяни. Тема сьогодні в нас маркування продукції та її географічне зазначення. Перше питання. У зв'язку з підписанням угоди про асоціацію України та ЄС все частіше доводиться зіштовхуватися з поняттями, які не зовсім є зрозумілими звичайним українцям. І географічне зазначення сюди відноситься. Пані Тетяна, що таке географічне зазначення? В якому контексті його слід вживати, як його слід розуміти і взагалі що це таке?
Знаєте, Юлія, ми вже неодноразово зустрічалися в цій студії і саме вели розмову в контексті підписання угоди між Україною та Європейським Союзом і, зокрема, її економічної частини, надзвичайно важливої частини угоди про зону вільної торгівлі. Саме в змісті цієї угоди є ряд найчутливіших питань для України. Ті питання, які ми повинні вирішувати, розв'язати, поступово приближаючись до основних цінностей Європейського Союзу. Це питання, одне з яких пов'язано саме з виникненням деяких для нас нових термінів.
Так.
І в тому числі термінів, які ми сьогодні запозичуємо. Тобто власної термінології на окремі види продукції в нас не існує, а ми користуємося європейськими. До речі, я б сьогодні хотіла також сказати, що сьогодні дуже важлива подія відбулася для України, оскільки в процесі підписання і ратифікації угоди про асоціацію між Україною і ЄС перетину екватор. Тобто 14 країн з 28 країн сьогодні вже ратифікували цю угоду. Решта країн, половина країн, вони вже наближаються до цієї події. Так що про це сьогодні дуже багато говорять, і це дійсно для нас дуже важливо. Що таке географічне зазначення?
Так.
Географічне зазначення – це той символ або той знак, який наноситься на продукцію, сільськогосподарську продукцію, харчові продукти, які характеризують його надзвичайно високий рівень репутації. Тобто це означає, що цей продукт вироблено, виготовлено, вирощено в певному географічному регіоні. В цьому регіоні є унікальні можливості для його вирощування і для його виробництва, а саме відповідний клімат, природно-кліматичні умови, характер ґрунтів, національні традиції певні.
Так. Тобто те, що можна назвати ексклюзивністю, так?
Тобто і ця сукупність, вона підкреслює його унікальність цього товару і гарантує інтелектуальне право власності на цей товар або на цей продукт.
Угу. Угу.
І якщо можна
Так, зараз наші редактори виводять на екран презентацію, так.
слайд показати, я якраз продемонструю ті позначки, які характерні для такої продукції.
Угу.
Наш споживач дуже часто зустрічається з такою продукцією, яка має отакі два кружечка, або один з цих двох кружечків.
Ще далі.
Перший слайд, так.
Перший.
Оці два таких їжачки, один червоного кольору, а другий синього кольору.
Перший. Червоно-жовтий, так? Так, ага.
За європейською термінологією це PGO і PGI.
Як вони розшифровуються?
Вони розшифровуються і означають, якщо продукт має червоний значок, можна далі показати, це означає, що він вироблений, виготовлений виключно в цьому регіоні.
Так.
Тобто його виробництво, обробка, переробка, пакування, маркування – все відбувається на території цього регіону. Якщо ж ми зустрічаємо, можна далі, синій значок, це червоний значок.
Так, це червоний, так. Угу.
Тобто все іде, виробництво, обробка, підготовка продукції, вона відбувається на певній географічно зазначеній території.
Так, а далі, будь ласка.
Якщо ми повертаємося до, от приклад наводиться, наприклад, оливкова олія виробництва Франції Ньонсу.
Угу.
Це олія, яка виробляється від вирощування оливок до пакування її або фасовки цього продукту.
Так.
От наступний слайд, будь ласка, тут якраз підкреслено оце місце в центрі, тільки це місце, які мають специфічні критерії, тобто природні фактори, геологію, топографію, клімат, відповідні сорти оливок і історія продукту, традиція продукту.
Лише це місце. Угу, угу. Клімат, людський фактор. Навіть історія продукту, так?
Якщо ж ми зустрічаємо синій такий їжачок або знак умовно, це означає, що виробництво продукції Відбувається на певній географічній території, але його переробка, обробка, пакування, розлив, наприклад, вина може відбуватися на інших територіях або навіть в інших країнах.
Так. Ага. Угу. Так.
Наприклад, розливають вино в Італії в певному регіоні, а пробку роблять в Іспанії або в іншому регіоні Італії.
Так.
Оце означає, що теж продукт має відповідні унікальні специфічні особливості, але його подальша обробка і переробка і пакування може відбуватися на інших територіях.
Угу.
Оце така специфічна якби різниця між...
Ми ці продукти європейські з двома відзнаками різними, так?
Так.
Ми зустрічаємо на наших прилавках в Україні.
Так.
Я ніколи, чесно кажучи, не звертала уваги.
Юля, ви просто не звертали увагу. А я спеціально вчора
Тобто ця продукція 100% є в нас.
є на наших прилавках.
Угу, угу.
Є на наших прилавках.
Так.
Ну, зокрема, в основному географічні зазначення проставляються на різних видах продукції, в тому числі на продукції сири, молоко, йогурти, вино і інші напої.
Так.
Це такі продукти, які традиційно вже є на наших прилавках.
Угу.
От якщо можна дати, будь ласка, оцей другий слайд, ще назад. Там є три види продукції – груші, горіхи
Так.
і курятина. Оці види продукції в вигляді надпису свідчать про географічне зазначення, що вони вирощені, вироблені в відповідному регіоні.
Угу. Угу.
Але на них також десь на етикетці є саме оцей знак, про який ми говорили.
Угу.
Ну, для наших продуктів, наприклад, які ми зустрічаємо, це сир фета. Це сир, який виробляється виключно в Греції. І це напівтвердий сир, який має географічне зазначення червоний значок, оцей червоний символ.
Угу. Так.
І наші товаровиробники на сьогодні теж виробляють цей сир фета. Але ми його запозичили, це право.
По правилам вони не...
Ми, як би сказати, не можемо виробляти цей сир, бо в нас немає таких умов для його виробництва.
Так. Під такою назвою. Угу.
Так само сир, наприклад, камамбер. Да?
Угу.
Ми пишемо там, додаємо камамбер по-українськи або по-львівськи.
Угу.
Це теж говорить про те, що ми запозичили сьогодні географічне зазначення, і ми маємо протягом певного періоду часу від неї відмовитися.
Добре, такий наш продукт, як гуцульська бринза, що за своїми характерними властивостями теж тісно пов'язаний з кліматичними умовами, з культурними традиціями, теж необхідно його маркувати географічно.
Так. Не ставиться питання про обов'язковість маркування. І взагалі я хочу зараз зразу внести ясність, що географічний знак і маркування – це абсолютно різні речі.
Угу.
Ми не можемо говорити, це невірно, географічне маркування.
Добре, у нас є пані Тетяна, так, представник кондитерської фабрики ЖЛ. Прапорець ЖЛ, це тобто ну, Житомирський, так? Можливо, ми так будемо усвідомлювати це. Це маркування чи це географічне зазначення?
Я могу озвучить.
Так.
Значит, ЖЛ в данной ситуации является логотипом предприятия.
Угу.
Вот. Непосредственное географическое значение, если указывать, так как озвучила моя коллега, указывать на транспортной маркировке или на потребительской упаковке продуктов питания в целом, это является для потребителя как дополнительной информацией, а не обязательной информацией, которая должна быть размещена на транспортной или потребительской таре.
Угу, угу. Так. Угу. Так.
Данное значение, географическое значение или географическое название продукта акцентирует непосредственно внимание потребителя простого на том, на какой территории или в какой области сделан данный продукт.
Угу.
Вот.
Давайте повернемося, ну, до нашого закону України, так, про захист прав споживачів. Давайте взагалі визначимо для наших телеглядачів, що необхідно бути на продукті. Що повинна мати інформація містити про продукт?
Ви знаєте, що це для...
Ну, в першу чергу, це, мабуть, назва товару.
Так.
Що це, так?
Обязательно, обязательно.
Потім.
В первую очередь должно быть указано производство, адрес производства и мощности, где производится данный продукт.
Так.
Далее обязательно для потребителя указывается название, то есть личное название, будь то, например, печенье и название печенья ванильное.
Так. Угу.
Или это пусть будет подгруппа конфеты и название конфет там, например, Rich Ocean, Rich Well Italian и так далее.
Угу.
Так же само сыры и их названия.
А нормативні документи? Згідно там такої-то норми.
Обязательно, согласно такого-то стандарта, изготовление происходит продукта.
Так. Угу.
Дальше в полном объеме на транспортной маркировке или потребительской будь таре указаны все ингредиенты и состав в полный состав, из которого изготовлен продукт.
Угу. Так, склад. Угу. Потім маса, об'єм,
Масса, объем, дата изготовления, номер партии, так, термин придатности, да.
харчова та енергетична цінність, умови використання, застосування щодо застереження щодо застосування, якщо є певні властивості цього продукту, щось добавляють.
Конечно же, могут быть аллергены.
Так. Відомості про вміст шкідливих для здоров'я речовин. Ну, я на жодному продукті, звичайно, такого не бачила в нашому.
Ви знаєте, якщо ми говоримо за географічне зазначення, то про
Ні, ми зараз говоримо, пані Тетяна, взагалі, що існує
Должно быть.
що повинно бути?
зараз згідно прав споживачів. Що повинен споживач купити?
Є відповідний штрих-код, який складається з 13 цифр, і в цьому штрих-коді чітко прозначено, звідки цей продукт імпортовано або де він виготовлений, якщо на зовнішньому ринку, яка країна, в Які його властивості цього продукту, хто є виробник продукту і так далі.
Так, так. Угу. Виготовлений, так, так.
Ще дуже така є обов'язкова назва – це без ГМО, так скажемо.
Угу.
Оскільки, на жаль, сьогодні в Україні не існує норми, яка обмежує вміст ГМО, хоча в Європі ця норма існує, вона складає 0,2% в структурі продукції.
Так.
Ми поки що, на жаль, не прийняли такого закону, але в нас є таке положення, що продукт не має
Не містить генно-модифікованих організмів.
мати вміст ГМО. Так, організмів, так.
Так. Ну, ще
Также я могу сделать акцент на техническом регламенте по маркировке.
Так. Що це таке технічний регламент?
Технічний регламент України, технический регламент Украины, который сделан на основании ДСТУ 4518, это державний стандарт України, маркування харчових продуктів.
Так. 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 І в якому немає географічного зазначення, я так розумію.
Значит, в техническом нет, географического значения нету.
Нет, нет.
Акцент на географическом названии также там не описан, но в техническом регламенте прописан перечень необходимой информации, которая должна содержаться отдельно на потребительской таре, как сказала пани Татьяна, непосредственно тот товар, который имеет штрих-код, но у нас еще есть весовые товары, которые не имеют штрих-код и которые не имеют полной информации, а потребитель непосредственно эту информацию может получить только с транспортной маркировки, которая наклеена производителем или нанесена принтером на гофроящик.
Так. Так. Угу. Так. Угу.
Але існує ще ряд законів в Україні, які стосуються саме географічних зазначень. Справа в тім, що в Україні лише 20 продуктів мають географічне зазначення.
Лише 20.
Лише 20. Якщо ми порівняємо навіть з європейською практикою, там такі 3200 продуктів мають географічне.
Так. Але не всі.
Не всі.
Так.
От якщо ми подивимося на 9-й слайд, 9-10 слайд, якраз це є ті продукти і ті країни, які використовують географічні зазначення.
Якщо можна, будь ласка, 9-10 слайд.
І є спеціальне законодавство, яке саме в Україні зараз підводить нас під адаптацію до європейського законодавства. От буквально в березні місяці прийнято закон України про технічні регламенти та оцінку відповідності. Саме оцей закон буде захищати і надавати право виробнику мати такий географічний знак. Крім того, є закон про охорону прав на географічне зазначення. Це окремі закони, крім захисту прав споживача, це окремі закони, які регламентують можливості використання цього знака і саме дають гарантію споживачу, що цей продукт має унікальні можливості, властивості і є інтелектуальною власністю того регіону, де він виробляється.
Так. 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 Угу. Я хочу вам сказати, що, готуючись до ефіру, я знайшла інформацію, що лише 15% європейців розпізнають ці позначення та знають про їх роль.
Так.
Саме в Європі. Не всі навіть в Європі знають, про що означають певні позначки.
Але ви знаєте, є такі традиційні продукти, про які знає кожен європеєць.
Так.
От якщо можна, теж наступний слайд.
Так.
І це безпосередньо ті види продукції.
Отже, досить актуальне є інформування споживачів про систему географічного маркування.
Так.
Але які є переваги цієї продукції з географічним маркуванням, з немаркованими товарами? Ось переваги. Почнемо, мабуть, для споживачів в першу чергу.
Це дуже надзвичайно важливе питання і в першу чергу для і споживачів, і для виробників.
Так. Так.
Ці продукти в основному вирощують, виробляють, переробляють на сільських територіях. Таких сільських територій в Європі 90%, як і у нас в Україні.
Так.
І крім цього символу або зазначення, криється дуже великий зміст за цим знаком. Бо цей саме знак, він виконує дуже важливі три функції. Правова функція, по-перше, це говорить про те, що даний регіон, дана місцевість має право колективної власності на це виробництво.
Так.
Друга – це соціальна функція. Соціальна функція полягає в тому, що це географічне зазначення, воно розвиває традиції національні, воно передає в спадщину цю традицію, ці умови виробництва, особливості виробництва продукта і так далі.
Угу.
І третя безпосередня функція – це економічна функція.
Ну, культурні традиції певні.
Зміст цієї функції полягає в тому, що така продукція, вона забезпечує додаткові робочі місця, зайнятість, високий рівень доходів.
Ну, виробникам вона допоможе заробляти додатково гроші на ексклюзивності.
Так. І забезпечувати, перш за все, зайнятість на сільських територіях. Це та проблема, з якою ми сьогодні зіштовхуємося. Тобто географічне зазначення, воно має надзвичайно несе важливі соціальні функції і гарантії, як для товаровиробника, так і для споживача. Я хочу сказати, що для споживача це гарантія здоров'я, це гарантія безпеки, продовольчої безпеки, оскільки ця продукція, вона характеризується високим рівнем якості. І в той же час вона по європейських стандартів в 2-3 рази дорожче, ніж продукція, яка виробляється за традиційними технологіями.
Дорожче.
Так.
Пані Тетяна, ну для вас це ж є перевагами. Ви маєте на меті робити географічні маркування?
Можна наступний слайд.
Конечно, так как, например, в данный момент в Украине, на территории Украины нету еще такого определенного законодательства, законодательной базы, которая обязывает производителя регистрировать
Так. Так, немає, ми це визначили.
Але це для вас є перевагами.
Значения. В данный момент мы реализуем свою продукцию в страны Европы, но мы на таком этапе, на котором рассматриваем как бы, данную процедуру внедрения на нашем предприятии, да, чтобы указывать это на потребительской или транспортной маркировке.
Угу. Так. Дане маркування, так.